З задоволенням вітаємо гостя в студії Віктор Кривенко, економіст. Пане Вікторе, добрий день.
Доброго дня.
Стосовно політики мілітаризації, економічний її аспект, дуже часто ми чуємо, що потрібно, незважаючи на воєнний стан чи не воєнний стан, переводити економіку так, на воєнні рельси, як то кажуть. Ваша думка, чи потрібно це робити, чи не ушкодить це економіці країни в цілому?
Я не впевнений, що ті, хто пропонують, розуміють, про що вони кажуть. Тобто, що означає переводити економіку на військові рейки? Що завод по виробництву морозива буде виробляти танки? Тобто всі заводи, які на сьогодні є, вони завантажені, ті потужності, які є, ну, ми чули заяви, що там на трьохзмінний графік переводяться. Фізично тут потрібно просто переходити до трошечки іншої концепції оборонної доктрини, але це не робиться за місяць, це не робиться в умовах тієї агресії, яка на сьогодні відбувається. Заяви ми чуємо, чи є за ними кроки, покаже час. Тобто нам потрібна високоточна зброя, і це, безумовно, наш ракетно-космічний потенціал, і треба вже зараз виділяти фінансування на ці комплекси. Поки що ми здатні їх зробити. Тобто у нас є 4 підприємства, які можуть ці комплекси робити, які можуть стати запорукою взагалі не нанесення агресії. Тобто це такі засоби асиметричної відповіді. От просто наскільки зараз це в тематиці нашої розмови про економічний аспект. А безумовно, хоча у всьому світі оборонно-промисловий комплекс вже втратив свою домінуючу роль в модернізації економіки, ту, яку він мав останні 50-70 років, бо вся мініатюризація, всі зменшення ваги, все було диктувалося в першу чергу оборонними потребами раніше. Зараз вже інші галузі є основними драйверами, але ВПК потрібно розвивати. У нас є в цьому базова інфраструктура, у нас є освічені люди, які ще вміють працювати. Нам потрібно змінювати систему управління цією галуззю, безумовно, приватизовувати підприємства, як мінімум частково, щоб в них з'явився профільний стратегічний інвестор, партнер, він замовить іншу систему менеджменту. Коли в наших підприємствах партнерами будуть Boeing, Аеробус, Raytheon, тобто і різні компанії, вже наші червоні директори, вони не зможуть так командувати ними, як вони командували всі ці 23 роки. Нам потрібно проводити корпоратизацію всіх підприємств, навіть по стратегічним, які ми залишаємо в державній власності. Сама по собі форма зміни з ДП на акціонерне товариство, вона змінює звітність, вона змінює систему контролю, з'являється ревізійна комісія, з'являється купа елементів, які з одного боку підвищують ефективність, бо більша прозорість, з іншого боку дозволяють людям платити чесну, нормальну зарплату, а не видумати собі на постачаннях, як вкрасти 3 копійки, тому що в існуючій системі, там, коли директор отримує 5 тисяч гривень на підприємство, там, чи 8 тисяч гривень, ми розуміємо, що ну, як він заробляє собі інші кошти. Тому з ВПК це набагато більш об'ємне питання, ніж просто Можна коротко, да, треба переводити на військові рейки. І воно так класно звучить. Всі кажуть, ну такий, який розумний експерт прийшов і сказав. Але що за цим стоїть? Середній вік 55-62 роки, в залежності від підприємства. Носіїв технологій залишилося по одному, по два, по три. У нас купа технологій, які не мають своїх носіїв вже. Тобто фізично техпроцес лежить, він все є, але немає людей, які можуть це зробити.
Так, може, самі процеси вже застаріли?
І це так само. Тобто, наприклад, я 5 років працював на Південмаші, і дільницю, яка виробляла тільки одну деталь, вона складалася з 28 станків. Тобто, уявіть собі, змінність, бригади, скільки людей. На сьогодні це все робить один станок. Тобто, з числовим програмним управлінням. Тобто, це так само. Але це знову-таки основна проблема – це система управління. Ми повинні знищити організаційно-правову форму державного підприємства як клас. Тобто невеличка кількість, які будуть мати замовлення від держави завжди, це казенні підприємства, перевести їх в цей статус, всі інші на корпоратизацію. По тим, які не є стратегічними, довести приватизацію до 60%, 70% повністю продати. Ті, які є стратегічними, запускати інвесторів на 5, 10, 20, але ключова річ – це наджорсткі інвестобов'язки. Тобто це не просто, тут якраз ціна не має значення, має значення профільність інвестора. Бо ці ж інвестори відкриють для нас і ринки третього світу. От в ринки, коли ми зможемо на них зайти, ми зможемо зайти вже на ринки країн, які мають насправді високотехнологічні армії.
Цікаво, скільки вже втратила економіка України з часів Януковича, я маю на увазі від підприємств на Сході, скільки втратила за часів АТО і військових дій, що відбувається, і скільки втратить ще з моменту того, що закрито багато підприємств, затоплено багато шахт, і коли розпочнеться, якщо вона розпочнеться, децентралізація влади, скільки ще втратить економіка України від того, що закриті зараз будуть російські ринки для нашої промислової продукції, і хто буде контролювати ті приватні шахти, приватні підприємства на Сході після того, що нібито зміниться влада, от на вашу думку, і хто має її контролювати?
Тобто у мене є 2 години десь на відповідь.
Ну, вона така ємка, але вона саме болюча.
Ви
Що буде зі Сходом України?
стільки запитань.
І з людьми? Не...
Ключове завдання економічної політики держави – це забезпечити достойним життям наявне населення. І ми дуже повинні чітко розуміти, що достойність життя, вона визначається в тому числі продуктивністю праці. Тобто скільки одна людина генерує продукції в місяць, в рік. Я наведу приклад з Однієї нашої високотехнологічної галузі, щоб цих людей зараз не час для розповсюдження якоїсь негативної інформації. Але ще 2 роки назад одна з наших високотехнологічних галузей виробляла в 45 разів менше продукції на одну людину, ніж Boeing компанія, і в 51 раз менше на одну людину, ніж компанія Аеробус. От, а от люди отримують зарплату десь в середньому в 20-25 разів нижчу, ніж працівники цих компаній. Тобто фізично вдвічі дорожча робоча сила в нас виходить, якщо рахувати через продуктивність, через реалізацію. І, безумовно, це не вина конкретного токаря, слесаря, клепальника, який стоїть за станком. Це вина менеджменту, це вина системи управління. І повертаючись до скільки втратила, за останні 4 роки лише по трьом галузям, це полімерна галузь, це машинобудування і це фармацевтична галузь, ми отримали зростання без тимчасового стрибку попиту під євро 2012. За 4 роки ми отримали зростання імпорту на 9 мільярдів доларів по цим трьом галузям, по цим кодам і видам діяльності. Враховуючи, що споживання фактично не збільшилось, це означає, що на 9 мільярдів доларів закрилися наші виробники. Наші люди втратили роботу. І на сьогодні та мета, яку ми собі ставимо, це побудова такої структури економіки з такими видами діяльності, які здатні забезпечити нормальним життям 45 мільйонів населення. Бо існуюча економіка України не здатна забезпечити життям нормальним, це не життя, це животіння, 30 мільйонів людей. Решта, вони на сьогодні живуть за рахунок економік інших держав. Це фактично заробітчани, яких наша система управління винудила виїхати з України і шукати кращого щастя. Вже 150 років з нашої землі люди виїжджають за кращим життям. Ну, в якісь моменти вони просто рятували дітей, тікали, але в більшості це просто безнадія і безвихідь. Це члени їхніх сімей і той попит, який вони створюють в економіці. От десь 12-15 мільйонів вже не харчуються з нашої економіки. І ми продовжуємо цю деіндустріалізацію. Нам потрібно будувати нові заводи, нам потрібно йти в поглиблену переробку нашої аграрної продукції, а не просто бути видобувною країною і просто експортувати зерно. З зерна можна витягти до 40 продуктів. І фізично навіть там птахівництво – це вже краще, ніж просто видобувна, бо вже якось там те ж саме зерно вже створило нові робочі місця, ті люди, які дивляться за пташками. Але яйце ми знову-таки відправляємо в Китай, а з Китаю імпортуємо амінокислоти. Ліс-кругляк. Ми його вивозимо. От приклад, ну, просто фантастичний. Австрійська компанія, лідер, вона 2 роки не могла зайти в Україну з інвестицією в 1 200 мільйонів євро. Для того, щоб побудувати завод по переробці нашого лісу, от в папір, який ми повністю фактично імпортуємо. То ви уявляєте, а ми потім говоримо, а чого курс стрибає?
А чому в нас такі проблеми з тим, що немає зайнятості? Тому що ми скочуємося до сировинної видобуваючої країни. От, і це потрібно зупиняти. Потрібно максимальний фокус на переробній галузі, на машинобудуванні, бо ми дуже високоосвічена нація. От, і наші люди не винуваті, що для них не можуть створити умов, щоб вони могли себе зреалізувати в Україні. Ми повинні фокусуватися на високих технологіях, знов-таки, від лазерного диску, комп'ютеру. Ну, ці наші досягнення можна перераховувати довго, але люди себе, знов-таки, реалізують не в Україні. У нас ми експортуємо таланти, у нас йде просто, у нас зелений коридор для виїзду людей. Бо тут інтелектуальну власність вони не можуть захистити, компанію зареєструвати не можуть, бо одразу до них якийсь прокурор чи податківець районний приїде і буде їм розказувати, що вони комусь щось зобов'язані. Зарплату офіційно вони не можуть отримати, тому що чомусь частина чиновників наших, вони не розуміють, що теж IT, воно не однакове з металургією. В металургії, я розумію, що це там не суто економічна програма. Тобто, ну, якщо в металургії там 6, 8, 9% фонд заробітної плати складає в собівартості, і він оподатковується 62% наших податків на зарплату, то в IT це 60% фонд заробітної плати, 60-70% в залежності від компанії. І уявіть собі, в однієї компанії частина собівартості оподатковується, але вона маленька. В іншій компанії ця частина вона набагато вища. І ми бачимо, як наше IT перейшло фактично в таку, вона легальна, вона в законодавчому полі, але для світу це сіра схема отримання зарплати через приватних підприємців. Ми бачимо, як наші компанії не можуть свої штати показати, бо вони тримають всіх працівників на індивідуальних контрактів. Коли вони виходять на IPO, вони отримують знижку 30-50% вартості компанії. І наслідки прості. Найбільша компанія, ну, одна з п'яти найбільших компаній, 500 чоловік в Бухарест вивозить, тому що місцевий уряд розуміє, як побудований світ, і він бореться за людей, він бореться за інвестиції. І вони ввели 0% податок на доходи фізичних осіб, бо вони бачать економіку в цілому. Вони бачать, людина приїхала, вона зняла якусь квартиру, ага, значить, вже комунальні витрати сплачуються, вона щось купує, якісь харчі, тобто вона вже харчову галузь підтягує. Вони бачать синергетичні ефекти. В Словаччину інша компанія 100 чоловік вивозить. Ми втрачаємо тільки в IT 5-10 тисяч чоловік щороку. Це люди, які є надважливими. Тому, повертаючись до Сходу, та економіка, яка була там, як би це, можливо, там не боляче звучало, це була економіка минулого сторіччя. От. І величезна проблема, що вона зруйнована. Бо головне – це дати людям роботу, дати людям можливість себе прогодовувати. Але в нас немає іншого виходу, як будувати Економіку з високою доданою вартістю, включатися в світову війну за ринки, за інвестиції і нарешті ставати суб'єктами. Бо 23 роки ми є об'єктами. Я про це часто говорю, що в Україні 4 війни. Нарешті вона хоча б в одній стала суб'єктом. Ну, це велике горе, що вона у нас почалася, але ми себе відчуваємо, що є наша сторона і є інша сторона. В трьох інших, в яких ми учасники вже багато років, ми були просто об'єктами. Повторюся, це війна за ринки, за інвестиції і за ресурси, за кадри і за матеріальні, сировинні ресурси. От, і тут дуже потрібна зміна самої парадигми розвитку. По Сходу нам буде дуже важко, на жаль, туди повернути одну з трьох найсвятіших професій в будь-якій державі, нам буде важко туди повернути бізнесменів і підприємців. Тому держава вже зараз повинна готувати програми по компенсації бізнесу, оплати страхування їхнього майна. Тобто, якщо я будую в вашій країні, скаже нам будь-який інвестор, завод, то я можу побудувати його в Дніпропетровську, можу в Луганську, можу, ну, є там певні вимоги до локалізації, до там якогось сировинного ресурсу, там, до кар'єра, але в більшості все одно логістика не така складна. Будь ласка, мені потрібна гарантія, що мої гроші будуть збережені. Держава повинна зараз готувати, і такі проекти є, це в Україні розробляється проєкт, на жаль, заповільно, індустріальні парки. Тобто це такий дуже хороший інструмент, тим паче, що він в Європі використовується, де держава підводить інфраструктуру, знижує податки, щоб на цій території заманити інвесторів. Таких парків в Словаччині 70, в Туреччині 200, от в Польщі. Тобто всі країни створюють на своїй території точки зростання, де точно є безпека, де точно бізнес-клімат, що до тебе не прийде прокурор-податківець, бо вони під окремим моніторингом ці території. Нам на Сході треба фактично вводити безподаткові, от, щоб туди заманити людей. Тобто страхування ризиків безподаткові, дивитися на фах місцевих працівників, це визначить спеціалізацію нашу певну, де нам треба відкрити центри перенавчання, де нам потрібно піти глибше і, можливо, займатися, скажімо так, не такими високододаними галузями, але підтримувати ту зайнятість, хоча б яка на один щабель стає вищою, ніж те, чим вони займалися до цього.
Ми продовжимо розмову. А зараз поділимося інформацією. Сьогодні в газеті «Голос України» опубліковано закон про санкції, підписаний напередодні президентом України Петром Порошенком. Таким чином, вже у п'ятницю 12 вересня він набере чинності. У законі зафіксовано механізм реагування на загрози безпеці України, у тому числі і збройний напад інших держав або недержавних утворень. Документ затверджує перелік санкцій, у числі яких обмеження торговельних операцій, припинення польотів, перевезень і транзиту ресурсів території України, блокування активів, заборона на участь у приватизації, припинення культурних обмінів та наукового співробітництва.
А також хочу нагадати про нашу платформу 112.si.tv. Ви можете приєднатися, я звертаюся до вас, шановні глядачі, приєднатися, поставити своє запитання, як це зробив один з глядачів. Ми говорили про схід нашої країни, а ось є думка, що во Львове нет АТО, но при этом предприятия тоже не работают. Тут я хочу звернутися до пана Віктора. Чи знаєте ви приклади, що в Західній Україні стали якісь підприємства і з яких причин?
Що вони зупинилися під цей час, не знаю, але 24 роки в Україні зупиняються підприємства. Тобто той обсяг промислового падіння, якщо подивитися країни, які починали в 90-му році фактично разом з нами. Тобто, ну, найкращий приклад – це Південна Корея, то ми були на однаковому рівні ВВП на душу. І зараз вона вже майже біля Німеччини, а ми там, де були, навіть трошки нижче. Але є інші приклади. Є Білорусь, є Румунія, є Польща, є Туреччина, які зросли в 2, 2,5, 3 рази. Україна фактично не зросла. Тобто є, ну, в економічній науці там декілька механізмів підрахунку від падіння на 20% до зростання на 30%, в залежності від того, чи постійні ціни приймаються до уваги. Тому дуже важливо, щоб глядачі і всі розуміли, що Україна – це одне тіло. Тобто, що ми не можемо якось протиставляти схід заходу. От там ті волонтерські організації, які ми частково підтримуємо, як клуб «Коло» дискусійний, вони розповідають ці історії, як в людей змінюється світогляд, коли вони читають листи з Західної України. До речі, я сам з Дніпропетровська, народився в Дніпродзержинську, до 16 років там жив, щоб було розуміння, що ми теж прифронтова область. От, коли вони отримують картоплю з Західної України, коли вони отримують купу речей. І якщо ми будемо зараз протиставляти, ми 24 роки протиставляємо щось одному. Нас повинна об'єднувати спільна картина майбутнього. І тут величезна відповідальність і журналістів, і тих, хто піднімає якісь тематики. Нас не об'єднає картина минулого. Тобто в ньому занадто різні оцінки, занадто різні підходи в різних людей, якісь образи, в когось дід там воював, в когось дід там воював. От нас навіть сьогодення не об'єднає, бо треба на роботу бігти, різні інтереси в різних партіях, різних рухах. Спільна картина майбутнього. І більше толерантності, більше любові, поваги один до одного. Бо коли ми говоримо про економічний аспект перемир'я, то, ну, у нього є важливий, економіка – це важливо, це не все. Тобто ми фізично зберігаємо життя людей. От, вони будуть жити, тобто у них є мама, у них є тато. От, у нас є якісь там тактичні, стратегічні задуми, і тут, мабуть, краще хай військові про це говорять, чому ми це зробили, примусили нас, не примусили. Безумовно, нам хочеться зі своєї землі якомога швидше вигнати загарбників. Але ці критики, вони, на жаль, в 90% в своєму житті самі нічого не зробили. Тобто це диванна сотня, і Я думаю, я сам стану об'єктом їхньої там пильнішої уваги. От. Але фізично хай показують свої зроблені речі, куди вони вклали або час, або талант, або гроші, якісь проекти. Або хай пропонують план дій з аналізом ситуації, де ми знаходимося, і сценаріями. Сценарій 1, сценарій 2, сценарій 3. І тоді вони стають повноцінними суб'єктами. На сьогодні, ну, тим паче, що частина з них ще є проплоченими нашим теперішнім ворогом, от, і п'ятою колоною всередині держави.
Якщо не говорити про Захід і Схід, можна ще раз повернутися до олігархічного осередку, який він був, ну, за часів Януковича, перед тим, як розпочалася військова операція на сході України. Ось цікаво, як буде розвиватися в економічному плані ситуація на Сході з дотаціями, які були у попередній економіці, з тим особовим статусом, який вимагає зараз Схід, з тими маленькими приватними копалинками, які неконтрольовано видобували вугілля, але з цього отримали прибутки лише ті люди, які були власниками цих копалин, а пересічні громадяни як не мали грошей, так і не мають зараз. От як змінюється ситуація в новій економіці, яку ви пропонуєте?
Тут є два аспекти. Перший – сьогодення і 20 років історії України. Другий – це взагалі теорія побудови держав. Тобто всі держави починалися фактично так. Просто питання, в кого скільки років займав перехід. Тобто на Дикому Заході бандити збиралися і говорили: слухай, ну люди не працюють, вони бояться на вулицю виходити, в них нема грошей, вони вимушені щось там красти. Давайте ми шерифа оберемо, давайте ми якісь прості правила, вони будуть краще. До цього так рабство зникло. Тобто я його охороняю, я побудував йому в'язницю, я оплачую комунальні послуги, я його годую, я себе охороняю, бо якщо він вилізе, він мене заріже. От як рабовласника, наприклад. Я купив транспорт, щоб довести його там чи догнати до плантації, там наглядачів ще утримую, щоб вони його заставляли працювати. Він ламає мої засоби виробництва. І найстрашніше, він дуже мало виробляє. Дуже низька продуктивність праці. Бо це було в основі економіки завжди. Я тебе відпускаю. Ти 2 дня на себе, 5 днів на мене. І це відпускання людини, воно триває там 5 тисяч років вже. Тобто людина повинна відчувати, що вона вільна. Вільна людина завжди краще працює. До олігархічної моделі. Так само ми говоримо про малий середній бізнес, але для нього немає місця. Фінансово-промислові групи дійшли до ларьків в Києві. Вони дійшли до роздрібних мереж аптек. Вони дійшли до маленьких магазинчиків, які вбудовані в будиночки. Це те, чим повинен займатися малий середній бізнес. І підприємець вимушений ставати наймитом або емігрувати. Каже, я хочу працювати на себе. Я більш сміливий, я готовий взяти відповідальність за свою сім'ю і за себе, за своє майбутнє на себе. Я не можу. Тобто, бо у фінансово-промислової групи є доступ до дешевих грошей. Або вони з дотацій перейшли через ями і вийшли. Тобто, а у підприємця, будь ласка, кредит 30%, термін короткий, ну і застави, і все, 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 все. Тому ми повинні підняти антимонопольну стелю. І в цьому величезна роль нашого антимонопольного комітету, який треба модернізувати, розвивати. Наступне.
Люди все одно розвиваються. І зараз багато бізнесменів, які розуміють, що ту каюту на «Титаніку», в якій у мене все добре, от, вона дуже красива. Я все з усіма на своїй палубі порішав. Я з прокурором в баню хожу, я з податківцем вчився. Вони починають розуміти, що «Титанік» тоне. І у них теж постає базове питання будь-якої людини. Я залишаюсь чи я емігрую? І велика частинка, вона залишається, і вони готові до нових правил гри. Тому нам дуже важливо визначитися з конкретним фокусом на видах діяльності і з конкретними інструментами підтримки, закласти в них антикорупційні запобіжники. От, тому що всі слова вже були використані. У нас є частина експертів, частина з них не є експертами, але так себе називають, кажуть, так це вже було, так все було. В світі нема нічого нового. Просто хтось бере автомат і захищає, хтось бере автомат і грабує. От і коли ми, наприклад, ну, простий приклад, ми з 94-го року не можемо створити експортно-кредитне агентство. Інструмент, який є в усіх державах для підтримки просування експорту своїх, в Україні його нема. Нам говорять, так вони самі справляться. Та не справляться, вони програють. І коли говорять, що підприємства закриваються, того вони і закриваються. І дійдемо ми в такому сценарії до 4 галузей. Це буде ресурсовидобуток, от мінеральні копалини, це буде агровидобуток, без тваринництва, без садівництва. Це буде тільки те, що ми викопали з землі або що на ній виросло. Це буде транзит і це буде туризм. 10 мільйонів населення треба для такої країни. Якщо порахувати економіку України, економіку Росії, структуру ВВП і порахувати територію, там, щільність нашого населення Росії, нам треба 5,2 мільйони людей всього-навсього, щоб забезпечити такий самий ВВП, як знаходиться в Росії. Ну, а Росії там понад мільярд населення з'явиться, якщо в цій пропорції. Тому тут нема таких, з одного боку, простих відповідей, які всім сподобаються, що завтра буде добре, завтра буде важко. Але за 10 років ми можемо повторити успіх Туреччини, яка починала в набагато гірших умовах. В набагато гірших умовах.
Ну, так, на жаль, з розумінням, що завтра гарно не буде, але потрібно працювати, щоб принаймні післязавтра стало хоча б трішечки краще.
Але з'явиться надія.
Так,
Розумієте, коли важко, надія, вона допомагає. І тисячу років ми зберегли державу через те, що в нас була надія. Дякую.
пане Вікторе, дякую вам за те, що прийшли у нас сьогодні. Віктор Кривенко, економіст, був гостем нашої студії. Будемо раді вас бачити ще.